Про практичну реалізацію генерального плану міста, як триває співпраця Харкова з фундацією британського архітектора Лорда Нормана Фостера, міський голова Ігор Терехов розповів журналістам телеканалу «Апостроф». Адже таке партнерство викликало неабиякий розголос по всій Україні. І Харків демонструє, що готовий відновлюватись та дивитись у майбутнє, не чекаючи завершення війни.
Я дуже вдячний сьогодні і фундація Лорда Нормана Фостера, і його родина, які за власний рахунок фінансували дуже багато робіт. Крім цього, вдячний уряду Німеччини, яке теж фінансували генеральний план розвитку міста Харкова. Так, вже є пілотні проекти, такі як науковий парк, це унікальний проект для всього світу. Є кроки щодо створення генерального плану розвитку міста, і ми рухаємося по тому напрямку, який ми вирішили згідно з цією графікою цих робіт, і ми будемо мати генеральний план розвитку міста Харкова. І хочу сказати, що ми вже створена економічна модель розвитку міста Харкова, бо коли ми кажемо за генеральний план, то це не тільки про архітектуру, а це і про економіку міста, і про бізнес міста. І це дуже-дуже важливо. Ми рухаємось в цьому напрямку і не повільними темпами, а швидкими темпами. І ми маємо ці вже пілотні проекти, які ми можемо вже втілювати в життя.
І у впровадженні такого масштабного проєкту, як Генеральний план відбудови, Харкову готові допомагати країни, міста, інвестори та міжнародні фінансові організації. Це в черговий раз демонструє те, що мегаполіс має довіру партнерів та може стати ідеальним містом майбутнього.
Ми маємо дуже плідні стосунки із Німеччиною, це наш місто-партнер Нюрнберг, і Японія, яка допомагає нам, агенція із Кореєю. І що стосується із європейськими містами, це і Франція, Ліль, і Брно, і Прага. Дуже багато міст, які підтримують нас, і Варшава. Тому з всіма ми маємо стосунки. Хочу сказати, що дуже із Америкою, до речі, у нас з'явилося тільки за час війни два міста-партнера в Сполучених Штатах Америки. І ми підтримуємо дуже дружні стосунки, вони нам дуже допомагають сьогодні. Що стосується відбудови, я хочу вам сказати, що так, сьогодні ми маємо певне домовленість, що після закінчення війни будуть інвестори, буде, будуть відбудовувати місто Харків. Дуже багато зацікавлених є і в Сполучених Штатах Америки, і в Німеччині щодо відбудови, і в Туреччині, до речі.
Тому, як тільки ми досягнемо справедливого миру, то буде дуже багато інвесторів, які зайдуть у місто Харків і будуть будувати, відбудовувати, створювати бізнес-проекти. До речі, вони пов'язані із генеральним планом розвитку міста Харкова, бо ми чудово розуміємо, які сфери економіки будуть розвиватися у місті Харкова. І крім цього, я хочу сказати, подякувати сьогодні фінансовим, міжнародним фінансовим організаціям, таким як Світовий банк, таким як Європейський інвестиційний банк і Б Р Р, які підтримують нас, і у нас дуже тісна співпраця. Я хочу сказати, що жодного проєкту, який ми розпочинали до війни, ми не зупинили, а рухаємося.
Марія Соловйова та Юрій Бобикін, Харків. Новини.